Я вирішила пожити у Чорнобилі. Зараз я вам покажу, як виглядає та хатинка, де мені доведеться сьогодні ночувати. Тут я хочу облаштувати собі таке місце, де можна буде відпочити, а також зробити щось схоже на гру «Сталкер», тому що я обожнюю цю гру і хочеться трошки повторити цю атмосферу Чорнобильської зони відчуження.
Ну що, зараз ми приготуємо стол. Бо минулого разу він у нас був дуже страшний, зараз я заб'ю і буду готуватися до приготування борщу. Бо коли голодний, то й працювати тяжко.
А тут до мене в гості прийшов котик, Рижулька. Назвала я його Барнакл. Чому? Та це, мабуть, із мультика про Губку Боб. Там теж були у Губки Боба улітки, яким він давав смішні імена. Цей котик частенько після того сюди приходив, в цю хатинку, для того, щоб я його нагодувала, але гладиться він не давав. Це такий дикий котик. Це спочатку йому дала борщик, а потім уже привезла нормального корму. А зараз будемо
У мене вже готується котілок.
готувати смачний борщик, тому що роботи багато і їсти завжди хочеться. Рецепт мого польового борщику дуже простий. Я взяла курочку, взяла капустку, помідорчики, цибульку, морковку і, мабуть, декілька кусочків сала ще покладемо. Відваримо спочатку бульйончик, потім туди кинемо одразу всі інгредієнти, ну і бурячок, звичайно, ми не забуваємо. І такий буде простенький борщик.
Так, ну що, у мене вже в процесі борщик. Зараз я достану сало. Так як ми не будемо жарити його, ми зараз його наріжемо на шматочки.
Взагалі, свій перший борщ в Чорнобилі я приготувала ще в 2016 році, коли мене Стас взяв з собою в похід, і була така умова, що ти готуєш нам борщ, а ми беремо тебе з собою в похід. Так хлопці пожартували, ну а я не жартую, тому я з собою тоді взяла м'ясо, взяла всі інгредієнти і прямо на річці Уж приготувала хлопцям борщ. Всі були в шокі, але класно наїлися і швиденько дійшли до Прип'яті.
А потім ввечері, після того, як я вже попрацювала, наїлась борщику, я вирішила сходити погуляти по селу. Тут поряд є кладовище, воно таке класно виглядає через те, що за ним доглядають. Тут багатенько могил і навіть є свіженькі могили. Не знаю, який тут рівень радіації, я з собою не захватила в той час дозиметр, він залишився в хаті. Я просто пішла подивитися, як воно навколо тут все виглядає. Я знаю, що ходити по кладовищу після заходу сонечка трошки моторошно, тому я це зробила до того, як на село спустилася страшна темрява, і отак пройшлася швиденько тут пісочок замість ґрунту, як бачимо, дуже багато свіженьких квіточків на могилі є. Ось так воно виглядає, моторошно, звичайно, але мені дійсно цікаво подивитися на такі місця. Тут дуже помітно, як старі хрести, які вже впали від часу, чередуються з новими свіжими могилами. Тут недалеко є храм, і там на цьому кладовищі частенько, от бачите, гарні могилки, тут ховають ті, хто служив в храмі. Тут декілька храмів, один в зоні, другий біля зони, прям 31 кілометр називається. І тому тут багато людей, які там служили і працювали. Я не пам'ятаю, наче це жіночий монастир. І там дійсно багато людей, і вони там все своє життя служать, моляться, а потім знаходять свій останній відпочинок отут на цьому кладовищі. Тут навіть от ворота такі старі, ще старообрядчеські, мабуть, стоять з хрестом. Отаке ось кладовище моторошне.
Просто подивіться, як класно. Серед кімнатки нашої стоїть палатка. А в ній дивіться, як класно. Там я світло положила. Просто супер.
А після моторошної ночі прийшов прекрасний ранок. Було дуже круто, нарешті вийшло сонечко, і так все виглядало навколо. Так більш радісно, знаєте, більш позитивно, тому що перед цим день був такий трошки похмурий, трошки такий моторошний, а сьогодні прям ранок видався, ну просто прекрасний. Тому я почала робити ту саму кімнату з гри «Сталкер» і заразом подивитися, що з цього вийде. Звичайно, я допустила безліч помилок, але у мене був брак матеріалів, тому робила з цього, що в мене було.
У мене вже підсихає фарба. Ось так виходить.
Буде такий якийсь незвичний коридор своїми руками. Бачите? Хочу показати вам результат своєї роботи. Я викрасила трошки поріг, залишила так, як положено, як було в грі. Зараз зроблю ще візерунки там збоку. Спробую, що воно у мене вийде, якщо вийде. І там всередині вон видно. Ось таке. Поки що так, а потім уже будемо ми його підганяти більш під. Я тепер йду за тим самим матрасом. Матрас наче нічого, такий, як нам треба. Але колір у нього не підходить для нас, тому ми його зараз задекоруємо. Але ще потрібно виміряти рівень радіації, перш ніж з ним працювати. Ось тут такі рівні радіації біля хати в нормі. Бачите? Що я розпочинаю декор оцього матрасу, зробимо його під стиль сталкера, все одно на ньому ніхто спати не буде. Я його гарно почистила. І зараз спробуємо зробити такі полоси, як в грі Сталкер були. І покладемо в коридор, який я задекорувала. Ну що, вперед. Будинку, мабуть. Ось, ну, ось трошки є. Зараз ми їх винесемо на вулицю і подивимося більш детально.
Ось так я провела декілька днів і декілька ночей в цьому прекрасному чорнобильському місці і ні про що не жалкую. Якби можна було, то взагалі переробила б цю хату для життя. І в майбутньому, може, я цим і займуся.